Вербальна людина може казати, я за країну, треба боротися до кінця. І, до речі, відомий феномен, от які дослідження були, вони це теж підтвердили, люди проявляють патріотичні почуття, вони за війну до переможного кінця. А коли запитують, готові, щоб ваш син, ваш батько пішов на фронт, люди вже починають дистанціюватися від цього запитання. Оце називається амбівалентність громадської думки. Вона в багатьох вимірах проявляється, зокрема і в цьому делікатному питанні. Ми знаємо, яка зараз ситуація, ну, скажімо так, з мобілізацією. Є відповідальність влади з методами, те, що там як Т Ц К працює, це одна річ, але і реальне небажання воювати значної частини суспільства. Це теж об'єктивна реальність.
Більше того, активний спротив мобілізації.
І це теж є, да, і це теж є, да, да. Але тому тут не тільки питання у владі. Я ж кажу, це взаємодія влади і суспільства завжди дуже суперечливий процес, неоднозначний. Коли почали змінюватись настрої, от влада одна і та сама, а настрої почали змінюватися, коли е, е, стало очевидним, що наступ, який, якого всі, всі чекали влітку двадцять третього року, він не дав результату. І по всіх опитуваннях різних соціологічних центрів було помітно, коли змінили, змінилося ставлення, от, в правильному напрямі йдуть е, події в Україні чи ні. Осінь двадцять третього року. Все. І е, рейтинги президента почали зменшуватись саме тоді. Е, почалася критика.
А рейтинги Залужного зростати.
Е, ні, вони теж зменшились, але за останній рік. Теж зменшились. На той момент,
Ні, я маю на увазі, що незважаючи на те, що він мав би очолювати контрнаступ, який не відбувся, його рейтинги зростали.
дивіться, ну от це та сама історія, коли е, е, казали, да, що ви, то тоді ж і перші корупційні скандали були, хоча корупція була і в двадцять другому році, але почали шукати, в чому причина, чому не вдалося. Да. Воєнні невинні, е, зараз багато хто критикує вже і деяких військових начальників, але на той момент не можна критикувати. Найвищий рівень довіри був до Збройних сил. До речі, от ставлення до Збройних сил теж амбівалентне, тому що Збройним силам довіряють найбільше в країні, а Т Ц К навпаки не довіряють. Хоча це теж частина Збройних сил. От такі парадокси. Тому я не прихильник спрощення суспільних настроїв, от що там влада винна, є проблеми і в суспільстві, всередині суспільства, як вони є всередині влади. Щодо гарантій безпеки, дуже важливий момент, на що зверну увагу. У нас в суспільстві, от коли говорять, зокрема, і про питання так званих територіальних поступок, от сам термін мені не подобається, відразу скажу, і він не зовсім коректний, тому що під територіальні поступки багато хто підводить і, наприклад, припинення вогню по лінії фронту, коли ми не відмовляємося від території.
Але, ну, це єдиний шлях завершення війни, і частина території залишиться під контролем Росії на невизначений час. Але від території ми не відмовляємось. Але це теж називають територіальними поступками. От тут є нюанси, які треба враховувати. Так от, коли люди, навіть ті, хто погоджується на припинення вогню по лінії фронту, а зараз таких все ж таки більшість, або відносно, або абсолютно, як запитуються. Однак всі вони кажуть, за умови гарантій безпеки. От імператив гарантій безпеки. Люди розуміють, що нам потрібен не просто мир, а гарантії безпеки. А далі вже починаються нюанси знов, пов'язані з тим, які саме гарантії безпеки, що люди розуміють під гарантіями безпеки. І остання теза, на мій погляд, от що зараз важливо, і цей процес вже розпочався і політична, і інформаційна, якщо ми півроку, ну і минулого року навіть теж розмовляли абстрактно про гарантії безпеки, зараз, слава Богу, вже розмова конкретна. Коли ми обговорюємо конкретні опції, конкретні варіанти гарантій безпеки. Вони не є абсолютними, але тим не менш люди вже розуміють, про що йдеться, а не просто якісь там абстрактні, без конкретного змісту гарантії безпеки. І люди розуміють, от членство в НАТО, членство в Є С навіть теж розглядається як гарантія безпеки. І от саме конкретний підхід до цього він важливий, тому що для людей саме гарантія безпеки є обов'язкова умова мирної угоди.